Всім привіт! З вами Роман, і ви на каналі CryptoManiaUA. Тут ми говоримо про цікаві криптопроєкти та нові можливості. Якщо контент буде для вас корисним, підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте коментар. Раджу також підписатися на мій телеграм-канал, адже там більше оновлень і корисної інформації, яку я не завжди встигаю показати на YouTube. Посилання є під відео. Дякую за увагу. Поїхали! Ну що ж, друзі, сьогодні продовжуємо робити тестнет OPnet. Ми вже давно його виконуємо. Скажу так, під кінець минулого сезону я трішки на нього підзабив, тому що, ну, поки що я не бачу якоїсь великої перспективи. Інвестиції так і не з'явилися, і він не сильно на хайпі, тобто по ньому є інформація в каналах, але не така вона й велика. І в перспективі, коли буде виходити токен, якщо вони щось не зроблять такого супер грандіозного, що дасть їх токену ціну гарну, то, скоріш за все, тут ми нічого не отримаємо, а часу витрачаємо тут дуже і дуже багато. Це моя думка, але все ж таки я повертаюсь, тому що з'явились нові активності, це нова фаза тестнета. Вони змінили свою мережу, і ми тепер можемо знову виконувати активності. Чому повертаюсь? Тому що тут вже не так багато завдань, і вони там даються 7 завдань на один тиждень. І після того, як ми їх виконаємо, там через деякий час, снапшот, наприклад, буде 25.10, ми будемо отримувати якусь NFT. Що з цього вийде, подивимося вже в кінці. Якщо ви ніколи раніше не виконували цей тестнет, я вважаю, що цього робити не потрібно. Якщо хочете трішки потренуватися і ви тільки починаєте працювати в crypto, можете в принципі почати, тому що тут є свапи, є різні бріджі, порозбиратися, це для новачків саме буде корисно, але якщо ви заходите саме зараз, то я вважаю, що тут нічого ви не зможете багато заробити. Це мої думки, але я дуже часто помиляюсь, коли кажу, що нічого не буде, проєкт гарно насипає, а коли кажу, що супер насиплять, проєкт розчаровує і нічого не дає. Все, знову ж таки кажу, це моя думка, вам вирішувати самим. Тож я вирішив також вам показати, що тут потрібно робити. Перш за все, якщо ви новачок, знову ж таки, я залишу посилання для того, щоб ви завантажили гаманець від OPnet і встановили його. Якщо ви виконували раніше активності, а що нам потрібно зробити? Нам потрібно відкрити гаманець, потім натиснути ось тут. І ось тут у вас буде біткоін тестнет мережа, вона вже не працює. Вам обов'язково потрібно обрати оцю Bitcoin Reg Test. Добре, після того, як ви виконали, у вас зміниться мережа. Тепер нам потрібно взяти тестові токени. Натискаємо Faucet, потрапляємо на ось цю сторіночку. Потім повертаємось сюди і копіюємо ось цю адресу RegTest. А ви копіюєте це для того, щоб вам нарахували ваші тестові токени. І повертаємось знову до екрану. Тут у вас потрібно буде вставити цю адресу, пройти капчу і натиснути Claim. І ось тут токен PIL, його часто дуже я обмінюю на якийсь інший токен, його можна брати багатенько, єдине, що потрібно буде платити за газ, і його можна буде обмінювати потім, якщо вам не буде вистачати, на мото або на сам цей RBTC, який нам буде потрібен для того, щоб робити різні свапи в завданнях. Знову ж таки, одразу не нараховується. Коли ви взяли, вам потрібно буде почекати, можливо, годинку-півтори, щоб всі токени зарахувались на ваш гаманець. Добре, з цим ми розібрались. Далі. Що нам потрібно зробити? Як я вже казав, нам потрібно виконати 7 завдань on-chain, і в кінці ми отримаємо якусь NFT. Можливо, ця NFT буде мультиплікатором для airdrop. Скоріш за все, тут буде не одна. Переходимо до Odyssey. І ось тут ці завдання. А саме ось, ну, Friends, якщо ви запросите друзів, це буде набагато краще. Ну, якщо такої можливості немає, то просто виконуємо ось ці 7 завдань. Що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно RBTC свапнути в Moto, RBTC свапнути в Odys, потім Moto свапнути в Odys. Ось це завдання автоматично зараховується. Єдине, що вам потрібно буде, скоріш за все, один раз, коли буде свап, тобто вам потрібно чекати, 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 і потім, коли з'явиться там свап, одразу натиснути свап, і щоб зарахувалось це завдання. Я так думаю, воно мені зарахувалось автоматично. Також вам потрібно буде мото закинути в стейкінг на MotoSwap, а застейкати вам потрібно буде RBTC на MotoChef і відправити якийсь перевод в монетах мото на гаманець другу. Якщо у вас немає гаманця якогось, я залишу, можете відправляти мені. Добре, давайте ж перейдемо і подивимось, як це робиться. Давайте почнемо з Swap Moto. Переходимо за посиланням Swap Moto. Потрапляємо на цю сторіночку, конектимо обов'язково наш гаманець OPnet і переходимо на вкладку Trade. Тут ми обираємо біткоін, тут ми обираємо, нам потрібно в Moto, і тут беремо мінімалку, мінімалка, якщо я не помиляюсь, 0,05.
І натискаємо Next Step. А далі вам потрібно натиснути Receive Swap і десь чекати хвилин 10-15. Ну, я так чекав. Потім, після того, як ви дочекаєтесь, потрібно буде підтвердити транзакцію в гаманці, і знову потрібно буде почекати 10-15 хвилин. Я цього робити не буду, ну тут складного нічого немає, потрібно просто ваш час і за цим слідкувати, щоб потім натиснути Swap. Тож тут складного нічого немає. Якщо ви раніше це все робили, то для вас це не буде проблем. Далі, і так зробити два рази. Тобто 0,005 обміняти на мото і знову ж таки 0,005 обміняти на мото. Можна і більше, я беру мінімалку. Потім мото частину, наприклад, там 604 токени, якщо вам не буде вистачати і ви захочете все зробити в один день, можете свапнути на RBTC. Мені, наприклад, сьогодні не вистачало, я свапнув знову назад і я закрив сьогодні всі завдання. Потім RBTC нам потрібно обміняти на ось цей токен Odyssey. Те ж саме робимо, те ж саме підтверджуємо і так само чекаємо там 15-20 навіть хвилин. І потім можна частину буде знову таки. Ні, цю ми не зможемо свапнути. Я не перевіряв, мото я точно свапав і воно без проблем свапалось. І з цим, гадаю, також розберетесь. Далі. Це ми закриваємо ось ці два завдання. Ну, так, я витратив, там інколи дивився на вкладку, витратив десь ну, хвилин 40 100%, щоб ці зробити ось це тільки завдання. Потім десь теж 20-30 хвилин, щоб Odyssey цю зробити. І далі, ось це виконується дуже швидко, просто тут обираємо вже мото, і тут ми свапаємо на ось цю мото. Тут навіть 100 ми свапаємо. Зараз воно все швидко проходить. Ну, тобто тут чекати не потрібно, тут все, як бачите, виконалось. Але воно показує, що виконалось, але як тут можете відстежувати, воно навіть ще не з'явилося, тут можна відстежувати, які у вас там свапи зараз проходять. Ну, як бачите, наші навіть ще не з'явились, так як тестнет підглючує, і це все потрібно довго чекати, щоб воно пішло. От бачите, ось мото Odyssey пішло і десь 10-15 хвилин також потрібно подивитися. Інколи буває файли, тобто якщо у вас ця транзакція не пройшла, вам потрібно буде її зробити знову, щоб вона зарахувалась. Далі, ось це, як я сказав, я не знаю, воно зарахувалось автоматично. Далі вам потрібно застейкати мото на MotoSwap. Повертаємось на MotoSwap, натискаємо Stake.
І ось тут ми, наприклад, 75 монет закидуємо в стейкінг. Натискаємо стейкінг і тут підтверджуємо все через наш гаманець. Знову ж таки, переходимо в активності, оновлюємо сторіночку і ми бачимо, ну, повинні ми зараз бачити, що стейкінг. Так, як бачимо, стейкінг тут також чекаємо. Також тут вам потрібно перевірити, чи виконалось це завдання чи ні. Добре, з цим ми також впорались. Далі нам потрібно перейти на MotoChef і там застейкати RBTC. Переходимо за посиланням MotoChef, потрапляємо на цю сторіночку. Якщо не сюди потрапили, тут обираємо меню, обов'язково конектимо наш гаманець і отут ми обираємо біткоін. Якщо ви тільки взяли тестові токени, вам потрібно буде почекати, поки вони зарахуються, тому що я, ну, знову ж кажу, чекав годину, поки з'явиться тут баланс. Вам тут потрібно натиснути стейкінг і там, якщо не помиляюсь, мінімально можна застейкати 0,2012. Ну, там потрібно буде вам трішки потицяти, і, в принципі, ви зрозумієте, яку кількість біткоїнів ви можете застейкати. Ось тут відображається ваш баланс. Але знову, коли ви візьмете тільки біткоін, вам потрібно буде почекати. Можливо, вам не вистачить сьогодні, завтра заходите знову ж таки в кран Faucet і знову берете біткоін і вже повертаєтесь, робите наступного дня цей стейкінг. Тут потрібно натиснути стейкінг і вам потрібно закинути ту кількість біткоїна, яке є мінімально, яка вам там напише. Можете написати будь-яку суму мінімальну, а воно вам покаже, скільки потрібно мінімум закинути. І закидуєте в стейкінг. Також тут проблем ніяких немає. Ну і останнє, це нам потрібно відправити мото на гаманець друга. Відкриваємо, обираємо монету мото, натискаємо Send, вставляємо адресу, пишемо будь-яку кількість, 10, 12, 15 монет, не проблема. Якщо немає кому відправляти, я залишу свій гаманець, можете відправляти сюди. Пишете суму, скролимо донизу і натискаємо Send. Воно досить швидко відправляє і чекаємо. Ну і ось ці завдання вам потрібно буде почекати, поки вони зарахуються, а зараховуються вони протягом десь 3-4 годин. Якщо у вас все пройшло, повинно все зарахуватися. Якщо ні, повторіть ті дії. Ну, а 25-го, я так розумію, ми дізнаємось, що тут буде за NFT. Ці NFT краще збирати. Знову ж таки, можливо, будуть мультиплікатором, ну і паралельно ви будете фармити поінти. Поінти, як бачите, в мене малувато, тому що я трішки підзабив.
Добре, на цьому в принципі все. Як бачимо, складного тут нічого немає. Якщо будуть якісь новини, обов'язково буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, де я регулярно розповідаю про нові проєкти. Зараз трішки не зовсім, вибачайте, і світло вимикають, і все інше, багато проблем навалилось, але буду намагатися робити більше. Обов'язково зверніть увагу на гаманець від біржі Kraken, де можна отримати бонус $10 за реєстрацію і ще 10 за кожного запрошеного друга. Отримуєте ви і отримує ваш друг. Усі посилання знайдете під відео. Бережіть себе та будьте здорові. До побачення!